Вітаю, декоруємо сьогодні таку спальню, декоративну штукатурку лава в два шари. Використовуємо такі от матеріали. Тіфенгрунт концентрат, Сайденмат сімірка, ну і звичайно лава в кольорі Д двадцять вісім Б. Стіни готові, можна починати. В першу чергу ґрунтуємо стіни. Використовуємо тіфенгрунт концентрат, розбавляємо один до десяти з водою і наносимо валиком рівномірно. І повністю всі стіни проходимо ґрунтовкою і чекаємо повного висихання, там дві-три-чотири години, перед тим, як наносити фарбу підклад. Так, отже, стіни після ґрунтування Тіфенгрунт концентрат висохли, тепер наносимо фарбу підклад. Інноватик Сайденмат сімірка в кольорі Д двадцять вісім Б. Наносимо валиком рівномірно. Приємний сірий відтінок. Доволі популярний в наш час.
І так по колу проходимо всі стіни і чекаємо повного висихання перед нанесенням першого шару лаби. Так, отже, стіни готові для нанесення самої фактури. Перший шар пройшовся у нас шпателем для того, щоб закрити певні недоліки шпаклівці і додати більш насич... більшої насиченості самому малюнку. Беремо лаву. Колір йде двадцять вісім Б. Такою от каймочкою наносимо. Виходить ось такий от візерунок. Чекаємо, щоб трошки підсохло, і чуть-чуть пригладимо.